Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця, число 27, місяць червень, ще червень, рік 25, 25 година, 8 годин 30 хвилин, температура 17 градусів. От і ми вирішили відвідати ті місця, на яких я давно не був. Місця не дуже урожайні були. Ну, я думаю, на даний час вони також не дуже урожайні. Ну, якби я знайшов з 10 грибів, то я б був задоволений. Низька, низька урожайність цього року тут, на тій ділянці. Але треба відвідати і подивитися, що робиться на цій ділянці. По дорозі мене зустріли щось 5 мухоморів, один синяк. Це вже радує. Але мухомор вже почав рости фактично після білих грибів. Так що на добрий результат я не розраховую. Штук 10 було би добре. Ну, будемо фіксувати. Нагадаю, ми в низинах Карпат. Ось у нас сироїжка. Курочки будуть раді. Ходжу вже хвилин 15. В лісі сухо, навіть дуже сухо і парко. Ось за 15 хвилин. Тут, що я взяв сироїжку одну. Ну, окрім того, що мухомори мене зустрічали. І от ось такий синяк. Попередній синяк був більший. Сухо, дуже сухо. Дивлюся там, чи не молодший синяк виріс.
Ні, листок. Ось за 30 хвилин оце в нас перший білий. Ось так воно є. 37 хвилин. І ось другий білий. 38 хвилин. І ось третій білий. І ось тут четвертий білий. Ось який. Бо я вже думав, що вже і десятка не знайду. А то ще можна знайти білого. Воно жук ув'ївся всередину. Харчується. 47 хвилин пройшло. І от у нас п'ятий грибок. І щось я там вдалині бачу. Не знаю, що. Але є, це також грибок. Ось. Ось у нас і шостий грибок. Так можна і 10 знайти. Так можна з десяток знайти. 48 хвилин пройшло і ось ще й молодий. Знайшовся сьомий. 51 хвилина. І це в нас восьмий грибок. Це два залишилось. 53 хвилини. Починає дощик крапати. Це добре. Я, правда, не в формі, то не добре. Але дощик це добре. І це у нас дев'ятий.
55 хвилин. І це у нас 10-й. Пробуваємо його. 10-й і 11-й. Ура! Ура! 10 ми знайшли, навіть 11. Година 0, <clears throat> година 06 пройшла. Це у нас 12-й. А ось це у нас 13-й. Ну і чутно, як дощ паде. Година 10, і це в нас 14-й. 14-й біляк. Година 21. І це у нас 15. Година 24, і це у нас 16-й грибок. Година 30 ми вже гуляємо. І ось щось знайшов. Ну, чи білий? Білий, і це 17-й. Година 38. І це в нас от 18-й. І ось там 20-й. О, 18-й, хай 20-й. 19-й. 18-й і 19-й. Ось такі о. І так, 2 години. Рівно і 20-й грибок. 2 години 3 хвилини. 21-й.
2 години 22 хвилини. Ось у нас 22 грибок. Це було два, один мишка з'їла. Завершуємо сьогоднішній похід по білі гриби. Похід, я рахую, вдався. Розраховували на 10 білих хоча б, а знайшли 22 білі. Часу затратили майже 3 години. От показую результат. От такі у нас біленькі. А це штук 6 сироїжок знайшов. Курочці білок буде на вечерю. Може, на обід. Ну, а вам, звісно, я завжди бажаю не менше назбирати грибочків, як я. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і пам'ятайте, ліс хворіє, і не допомагайте йому згинути. Не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Ще хочу зауважити вас, що, ну, сказати може. Зараз досить багато кліщів в низинах Карпат. От, я би рекомендував штани одівати світлі. Я більше десятка кліщів на штанах побачив. Ну, з тіла цього року тільки 3 кліща я витягнув, а от більше десятка на штанах. Їх добре видно, коли штани світлі. Така проста рекомендація. Все, бувайте здоровенькі.